Російський терор війною, терор ракетними ударами та прильотами кабів.
Що тим кацапам треба від нас?
Окупувати, а як не вдасться, зруйнувати все, зробити пустелю.
Це ракетний і бомбовий терор, який допомагає російським військам просуватись на землі, а російській ненависті руйнувати життя.
Як його зберегти та відновити, що в пріоритеті?
Звичайно, енергетика і, звичайно, підтримка малого та середнього бізнесу в Україні.
Скільки грошей потрібно на відновлення і де їх взяти? Обсяг робіт в будинку пані Оксани величезний. Замінити вікна, змонтувати заново двері, залатати тріщини в стінах та стелі.
Закрила вуха, думаю, може пронесе, не пронесло. Посипала штукатурка, чую вікна і двері, не могла вийти. Через вікно вилазила, бо сусіди почали кричати, що горить, я думала, хата горить.
Оксана живе у Харкові на Салтівці, район, який від початку повномасштабного вторгнення під вогнем противника. Реактивна артилерія, важкі калібри і керовані авіабомби, вибухи у місті ледь не щодня.
Тут приватний сектор, немає нічого. Що тим кацапам треба від нас?
Russia fights to end Ukraine.
Росія бореться, щоб покінчити з Україною. Україна бореться, щоб закінчити цю війну.
Ukraine fights to end this war.
Росія бореться за минуле, Україна бореться за краще майбутнє.
Russia fights for the past.
Росія руйнує, Україна захищає.
Ukraine fights for a better future.
І ніде цей контраст не є більш разючим, ніж на Харківщині, де точаться бої.
Russia destroys. Ukraine defends.
Тож росіян треба зупинити, та головне завдання – відновити зруйноване. Насамперед критичну інфраструктуру. Як це зробити, обговорювали на Берлінській конференції з відновлення України. Захід був фактично репетицією зустрічі Великої Сімки, а потім і глобального саміту миру в Швейцарії.
Поки ми не позбавимо Росію такої можливості, можливості тероризувати Україну, у Путіна не буде справжнього інтересу шукати чесний мир і буде незмінною його ілюзія, що Україну можна стерти, розбивши бомбами і ракетами все, що дає життю основу і захист.
Захист життя – це насамперед про критичну інфраструктуру. Росіяни продовжують її систематичне знищення. Потрібно пристосовуватися, і це головний виклик.
Без вашого кредитування та інвестицій ми не зможемо це реалізувати. І тут йдеться не про гранти, а про високодоходні інвестиції для ваших компаній, про великий ринок для вашого обладнання, про кредитні програми для ваших інституцій. Все це разом з нами.
Фокус змістився максимально на відновлення енергетики. І ми вдячні нашим партнерам, міжнародним нашим друзям за те, що вони з розумінням поставились до цього і також дуже адаптувались до таких різких змін. Регіони і міста підписували прямі угоди з європейськими виробниками когенераційних установок для того, щоб вже восени почати їх встановлювати. Так, наприклад, Запорізька ОВА, обласна військова адміністрація підписала з норвежською стороною угоду на встановлення когенерації на сорок мегаватт, це дорівнює сорока мільйонів євро, і таких угод було декілька по всій країні.
Але чи будуть ці інвестиції вдалими? Передусім, чи не зруйнує їх Росія? Парадокс, але це залежить від самого інвестора, тобто від Заходу. Інвестицій мало, потрібен захист.
Нам потрібно найсучасніше П П О. Найсучасніше для того, щоб люди жили. Це наше життя. Це життя наших українців, наших дітей, наших жінок. І для нас самим головнішим сьогодні є питання безпеки. Бо взимку у нас буде мінус двадцять. І без того, щоб забезпечити тепло, без того, щоб забезпечити електропостачання і водопостачання, люди, на жаль, не витримають. Просто не витримають. І це потрібно розуміти.
Німецька сторона зі свого боку заявила про те, що вони нам передають сучасний і такий потрібний нам новий, ще один додатковий засіб боротьби з проти російських ракет.
Тобто додаткову систему «Петріот». Ф Р Н і досі залишається найбільшим постачальником П П О для нашої країни. Крім того, країна передала чверть своїх З Р К.